От Петренко, от ніщеброд. Не міг нормально зажигалку заправить. Хрін йому на десять за переказ. А це ти? Що ти хотів?
Людка, я это сказать тебе хочу.
Завтра скажеш, мене зараз батьківські збори.
Да ладно, у тебя романтическое свидание.
Да! З батьком Петренка.
А если он не придет?
Як це? Я сказала, що його син курить.
Стоп. Димка Петренко вообще-то не курит.
Красота требує жертв, а у Діми батько красивий. От дитина і буде жертвою. Все, давай, іди звідси.
Так, никуда я не пойду, у меня э, э, плановая проверка стульев.
Кайдашева сім'я мені в дом два. Які ще стільці?
Ничего не знаю, приказ директора школы.
А, а давай, може, ти завтра ввечері прийдеш і перевіриш, бо я зараз трошки зайнята.
Завтра вечером? А если утром какой-нибудь ученик упадет со стула и сломает себе жопу, ты будешь отвечать? Нет, я буду отвечать.
Твої умови.
пятьдесят грамм, и я пошел.
Давай. Перший тост спокон віків п'ється за трудовиків.
Ну вот, выпили, как и обещал, до завтра.
Ти знаєш, Коля, щось я перед цим побаченням так нервуюсь. Може, ще по одній.
Давай.
Як казав Павло Тичина, друга п'ється за дівчину. Як писала Марко Вовчок, тридцять сьомий за діточок.
Здравствуйте. Я папа Димы Петренко, вы меня выз... Вали.
Так, викликала, проходьте. Сідайте, може, келих шампанського.
Какое шампанское? Вы же сказали, что с моим сыном что-то не так.
Він курив у класі. Тьфу, бачите, досі не вивітрилось. Але все ще можна виправити. Візьми мене.
Что вы делаете? Ненормальное. Я все директору школы расскажу.
Якщо не цікавить виховання дитини, так і скажи. Коля, ти такий романтичний.
Маслюки.